Добрий ранок всім. У нас свадьба продовжується. Наша Машка сьогодні ще більш роз'ярена, кричить, як сумасшедша, хвостом тіліпає, петля червона. В общем, пішла знову вона до кавалера. А я з цією вредіною. В общем, що вона мені сьогодні витворяє? Бачите, я вже поміняла їй ошейника, бо той вона розірвала в хлам. Я її сажу на привязь, а вона розганяється, карабіни рве, ошейники рве. В общем, чудо таке, що хай Бог милує. Оце во вредіна. Я не можу з нею справитися. Ще не бачила таких козенят. До рук не йде. Да? Ага, пішла мамка, ти одна осталася. Ну все, пішла мамка на свидання. <laughs> Такі козенята дикі, то не страшно. Бо вона мені після окота, коли вона розкотиться, вона тоді буде зі мною дружити. Тоді я війду в її довір'я і буде у нас все добре. Це вже було провірено у мене. О, ну, поки вона молода, така дика. От чого я, коли немає де припинати, маленька територія, наприклад, да, от немає де вигул робити, вірніше, вільний, то дуже добре, коли козу вчать до ошейника і до припончика. Бо мені зараз з нею проблема трохи. Мені треба вчити її до припона, щоб вона, так як її стара коза, могла собі спокійно пастися. І в мене з нею війна. Слухайте, я вже сьогодні впріла біля неї, біля цієї вредіни. Рве все, вириває, к єбені матері. Я думала, стара буде коза виділуватися, но ні, оказалося, Дашка моя дає мені прикурити. Да, Дашка? Красотка мою, таку красотку, таку вкусила б тебе за той ніс. Ага. <laughs> Вкусила б тебе за того носа. Гвалт кричить і все. Ну, поки місь Діма не прийде з Машкою, то я її тут посторожую, щоб вона не так кричала. Знає, що вони там пасуться в тій стороні, стає на кормушку, заглядає через дирку туди, чи нема кози. Настільки розумна і вредна цього дівчинка в мене, що прямо страх. А в руки, боронь Боже, щоб її де взяти. Не дається. А-а. Коза носить 5 місяців. Так що, не знаю, дай Бог, щоб Машка відгуляла, то будемо в березні вже з молоком. Що ця звіздуля. Якщо дід казав, що вона постійно, Машка, гуляє в жовтні, то Дашка моя березнева. Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, їй тільки 7 місяців. Їй ще добрих місяців. Місяць-два їй ще треба почекати до її загулу, щоб вона прийшла в охоту. Бо вона ще маленька. <laughs> Це вредіна. Ой, вредіна.
Така вона в мене непослушна. Ну, Дашки ви, напевно, всі такі. У мене перед цим теж коза Дашка була, вона така з характером, але, ну, з маличку зо мною, то вона знала мене. А другим вона в руки не давалася, боронь Боже, її де взяти, чи що. Поняли як? І ця звізда така дає мені пілюлей. <laughs> Да? Дашуня. Дашка. Ну, робить коза мерву. Вчора вона кричала, ну, якось не так, слухайте, а сьогодні прямо добре крики такі, я не бачу того кавалера на полі. То кажу до Діми: бери ту невесту, йди до нього додому, бо він вчора, бідний, сам сюди прибіг нам під ворота. Його хазяйка давай забирати, він почуяв, що коза гуляє. О, кролички мої. Сьогодні одну кроличку я прибрала. Тут у мене сиділа кролиця, я її сьогодні гепнула, вже вона печеться у мене в духовці. О, вони не гуляють. Ця спить, наїлася. Їсти є, пити є. У мене три клітки свободних на кролі. Малявки, воно накидала їм качани з кукурузи. Зерно в них є, вони собі гризуть. Що таке, Мурчик? Що зробилося? Я тут. Гризуть собі, все в них добре. Дядько теж сидить. Да, плейбой? Сидиш? Тоже, каже, невестів ціла куча, а не гуляють. Що це таке робиться з тими тваринками, не знаю. Подуріли. В цьому році всі подуріли. Якийсь такий рік цікавий. Зато в мене квочки сідають одна за одною. Ону, віджала собі одне яйце і носиться з ним. Я її що вижену, вона сідає. Я її що вижену, вона сідає. Знайшла я свого йожика, пам'ятаєте, я казала, йожик бутилки мити. Знайшла, то вже тут вцепила, щоб його ніде не губити. Щоб кролям бутилочки вимивати. Що, Дашка? А? Ото будеш така вредна, я тебе взагалі розділю з твоєю мамкою, да? По різних клетках будеш сидіти з нею, поняла? Да. Ото довиділуєшся. Ага. Переділю цю клеточку і будете по отдельності. Щоб знала, як виділуватися. Да. Не будеш мене слухатися? Що це ти така вреднюча? Я ще такої кози не бачила. І розумна же ж, дивіться, і заглядає, і слухає. Да? І слухає. Я дала того нашейника поміняти, але робила ще одну дирку, бо на неї великий по тих дирках, що там вже є зроблені, поняли як? То ножницями пробивала ще одну дирочку, то єле вділа їй. То капець з тою Дашкою.
Ех, з козою трохи проще по поводу ошейника. Вона то хоча б, ну, була на ошейнику, але ж не на ошейнику, а на цепу такому здоровому, аж мозоляку собі натерла. О, во, її цеп. Бачите, таким корови припинають, а не кози. Качки наші пасуться. Все добре. Свиней теж сьогодні вже повправлялася, всіх покормила. О. І курочки тут, як тут. А ви що тут робите? Каже, що, зерно виїдаємо. Що робимо? Цибуля моя, вже одну сітку забрали вчора на кухню. Ще сітка осталася. Мало в мене в цьому році цибулі. Ну нічого, вже на другий рік буде більше. Гаврюш, привіт! Привіт, можна до тебе? Я вже скучилася за тобою. Гаврюшик, мамин хлопчик, мамин синочок, привіт. <laughs> Мама прийшла, мама. О. Ой, Альонка, кажи, де ти була? Ти скучився за мною, да? Кажи, скучився? О, все. Все, завалили кабана. <laughs> Бо я за тобою скучилася, да. Почекала, поки ти поїси, щоб можна було тебе почухати. Мій красавчик такий маленький. Красавчик мій. Да. Такий красунчик. Хазяїн мій. <laughs> Мій хазяїн, такий щоковина така в тебе вже. Такі щочки понаїдав, хлопчик. Ой, котенята тут. Дивіться. Все, завалили кабанчика, да? Кабанчик уже спить? А? Ой-ой, наївся такий, наївся, довольний мій кабанчик, да? Наївся, довольний. Конечно. Не знаю, зерно росте і росте в ціні, бачу, піднімається і піднімається. Вже по чому ті свині будуть? Ну, зараз то, мабуть, і буде така мала ціна, а навесні, мабуть, подорожчають. Не знаю. Будемо бачити. Так що весною свиноводи або куш, або кукіш зірвуть. Буде видно. <laughs> Все дороге. Все дороге, а поросят продають за копійки. Продають із-за того, що не кожен зараз може собі дозволити зерно купити. І все. Так що я все-таки по поводу великих свиней я задумаюсь, може, після опоросів порозпродаю всіх. Лишу собі тільки в'єтнамчиків. І все.
Будемо бачити. А потім, може, настануть якісь кращі часи вже в нас. О, і знов собі заведемо великих, а поки тільки в'єтнамцями, може, буду займатися. З ними трохи проще. Трави, якого гарбуза, якого буряка вирощу. О, іде Діма. Жалко, но треба буде задумуватися. Дівчата теж понаїдалися, сплять. Важко всіх тягнути, тим більше, коли роботи нема. І що? Пішов? Покрив?
Наверно, три рази.
О. А він там?
Ну, вже вивел. Ну, пустила, він за мною йшов.
Ага. Ой, Боже, Боже. Сюди, туди. На ту другу я зараз малу припну. Ні, припнем.
Оставляємо їх на вулиці.
А в них трави нема в кормушці.
То зараз кошу.
Ну то давай тоді лучше і після козла, звісно, прикрити.
Чекай, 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 зараз тебе пущу.
Машка була на свиданні, да? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тряпка в Сарайові, вчора ж солому носили нею. Ха. А, козла? То він як прийде, то прийде сюди. Ну, вроді втихомирилося. Гвалт кричить і все. Кажу, що в мене таких не було. Що такі крикливі, що то капець. <laughs> Але це добре, бо знаєш, коли є охота, в такому случаї козла не треба тримати вдома. Можна ходити просто, ну, на злучку, в кого є козли. І все. Так що ми вчора її покривали, і сьогодні покривали. Ну я вчорашню запись записала. У мене є такий зошит, і я собі записую, хто коли відгулює, хто коли рожає. Вчора я записала її. Ну, побачимо. Ні, вона якась тихіша прийшла. <laughs> Машка, то він тебе крив кругом, і на дворі, і на вулиці, да? І в дворі, каже Діма, покрив, і на вулиці <laughs> кругом її ловив. <laughs> Дай Боже, щоб відгуляли. Ще цю ось звізду малу потім будемо ловити, коли в неї буде гулька. Ще вона нам відгуляє і будемо чекати молочко. Зараз піде Діма ще їм трави накосе, бо в них кормушка пуста. І все. <laughs> Але я да, вона тихіше прийшла, і хвіст так не мельтешить. Може, десь Бог хапнула. Ну, вчора вона кричала, ну не так прямо кричала, а це всю ніч. Вона ночі кричить, а ми ж спимо, в мене ось вікна мої. Оце моя кімната, поняли як. Всю ніч кричить. Днем вивела невозможно. Крик такий робить. Все. Так що, Дашка, давай, ти друга на очередь. <laughs> Поняла? Все, друзі, таке в нас сьогодні відео. Машка погуляла, Гаврюшу почухали, всіх покормили. Кролям дала, одну кроличку прибрала, там ще воно трохи кукурузи натеребила курам, щоб гризли. Так що всіх люблю, цілую, дякую, що ви з нами. Дякую за лайки, за коментарі, за підтримку канала. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!